Ось мені тут валіза, ось мені тут тривога, ось мені зброя грізна, ось мені віра в Бога, ось мені зимне небо, ось мені сильні вірші, ось мені віра в себе, ось мені віра в інших. Ось воно, східне горе, ось вони, збиті рейси, ось мені Кримські гори, ось укриттів адреси, ось мені страх, а слідом вміння обов'язкові. Ось мені тут сусіди, ось мені тут військові, ось мені всі красиві і ті, що тікають врозтіч. Ось мені звідкись сила, ось мені звідкись розпач. Ось вони, дикі звіри, ось вони, лиходії. Ось мені тут зневіра, ось мені тут надія. Ось проступаючи з темряви стіни і імена. Ось вони, волонтери, ось який рік війна. Ось мені не все рівно, ось і любов наївна. Ось мені тут країна. Ось мені тут країна.